Усім привіт! Продовжуємо проходити кота Фелікса. І по ідеї ми вже маємо в цьому відео його завершити. Хоча я не поняв, я що, не побачив? <laughs> Я не побачив, ладно, тут мій косяк. По ідеї, якщо я правильно пам'ятаю, лишилося два рівні. Так що ми маємо їх пройти. Візуально прикольний оцей рівень, але... Так, я забуваю, що можна битися. Прикольний рівень, але мені не подобається трішки музика. Вона якась не особо підходить, я би сказав. Але це може лише моя думка. Такс. Не забувайте відразу поставити лайк, підписатися. Це все дуже допоможе у розвитку. А що я, бляха, туплю? У розвитку дуже сильно допоможе. Такс. Я, коротше, опа, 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 оп, хорош. Це нам потрібно. Прям дуже сильно. Так. Дуже такий напряжний цей рівень для мене особисто. Але нічого. Так. По ідеї, після Фелікса все, що я ще хочу пройти, ну, перепройти, це русалочку. Так, хорош. Бос. Так, два. Ладно. Три є. Чотири навіть. Ладно, не заігруємось. П'ять, якщо я не... Так і знав, що зараз я програю. Так, дві бульбашки і далі він... Ага. Ну от, так і знав. Блін, ладно, чекай, щось я промахався. Мені ось з оцим треба вижити до нього. І в нього вижити з ним. Так, дві бульбашки і далі дровиняку якусь пускає. Це ми. Раз. Треба ховатися за цю фігню. Вона не дає йому прострілити. Ладно.
Ай-яй-яй-яй-яй. Може, тут можна нафармити. Тому що я... Ну от як воно зачепило? Так воно ж верхом пішло. Яке ж падло? <laughs> Яке падло, бляха. Так, по ідеї вже останній. По ідеї. Якщо я не помиляюсь. Я не доказав, да? Хочу перепройти русалочку. Перепройти русалочку і спробувати пройти трьохглазіка. Хоча я не впевнений, чи я хочу. Тому що така гра для мене поки що не особо понятна. В плані того, що... Ну, я, типу, пограв її там буквально пару хвилин, дійшов до першого боса і, в принципі, доволі таки не сказав би, що складно. Ну, як мінімум, перший рівень. Але такого, щоб великого бажання, я би не сказав, що в мене є. Хоча, все ж таки, я думаю, варто спробувати. Пройду, то пройду, не пройду, то не пройду, типу. Це вже таке собі. Є ще бажання Джекі Чана пройти теж на день. Є ще бажання пройти Джекі Чана, але він складний для мене. <laughs> Я його пробував, і він, блін, такий собі. Я ще й бачив, як його на стрімах проходять, це просто жесть. Тому, скоріше за все, я його не пройду і навіть не буду намагатися. А от Трьохглазіка, думаю, варто. І, в принципі, з дендів в мене все. Блін, не встиг. Тому що вроді, ну, ще можна теж спробувати чорного плаща, але чорний плащ це, блін, така... Чекай, чуєш, я ж тебе два рази, да? Чорний плащ теж, блін, от мені, по суті, я плюс-мінус нормально проходжу його, але от є один рівень там, саме де бос Бушрут, чи як він там, блін. Коротше, рослина оця. І от коли я до нього доходжу, саме на той рівень, мене самий рівень вбиває просто максимально. Я вже не кажу про боса.
Тому чорний плащ є в бажаннях, але це якось для мене трохи неможливо. Хоча варто знову ж таки так само спробувати. Зможу, то зможу, ні, то ні. Я ж в першу чергу якби для себе це роблю. А далі. Ну а далі Sega. Sega є куча ігор, яких хочеться спробувати так само пройти. Я їх точно не пройду, але, ну, скоріше за все, більшість тих, що хочу, я не пройду, але хочеться спробувати так само. Всякі ці Мікі Мауси. Бляха, рівень дебільний. Мікі Мауси, окрім Мікі Маусів, ну, Street of Rage. Це таке собі, вроді як класика, банально. Але хочеться пройти, але питання в тому, чи пройду, тому що я намагався не на відео для себе, і це просто жопа. Конкретно. Доходжу там буквально до третього, там максимум четвертого рівня і все. І мене гасять так, що капздець. Особливо боси. Самі по собі рівні не особо, а от боси це просто жесть. Боси це просто жопа там. Так, з кінець рівня ні. Ну і в загальному куча-куча є ігор, які я на Sega, мені от візуально це просто, просто капець. Пінокіо візуально мені, бляха, дуже подобається на Sega. Я би хотів його пройти, але я знаю, що він дуже складний. Принаймні, я так чув, що він дуже складний. Але чи це правда, чи ні, я не знаю. Ну, візуально мені дуже подобається. Ну і куча таких є ігор подібних. Так само на Super Nintendo, скільки теж класних. Аладдін на Sega, до речі. Я от думав, що можна перше проходити. Я вже вроді як визначився, але я забув про те, що є ще така гра, як Аладдін. В принципі, я Аладдін, ну, не скажу, що проходив, тому що я доходив тільки до фінального боса, і далі я вже нічого не міг зробити, тому що я потратив всі яблука, а саме на цьому босі потрібно, ну, бажано мати яблука. І я їх потратив, і через це я не зміг його пройти.
Я не знаю, може, можна якось без них там його пройти, але я не зміг. У мене не вистачило терпіння і якби я більше не пробував. Тому в загальному, в принципі, його теж можна взяти як першу гру на Sega. А так, то, в принципі, Мікі Мауса я задумав. Поки що на цьому все. Подякував за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте лайк, пишіть коментарі і до зустрічі в нових відосах.